О, народу, це зараз вам покажемо. Та ви що? Зараз буде вам інсайт. Йой, я вже біжу аж під цю гору. Що, друзі, всім привіт! Я вже на Буковелі і зараз вам хочу коротко показати, що тут відбувається, тому що дуже багато є запитань, приватні повідомлення, взагалі по чатах про те, що зараз на Буковелі, чи працюють підйомники, пушки. Дуже багато різноманітних запитань. Зараз коротко подивимось на це все та зробимо припущення щодо подальших дій. Ми бачимо Редісон, бачимо сьомий підйомник звідси здалека. Він стоїть. Пушки не працюють. Дивимося далі. Ми бачимо п'яту трасу, п'яту чорну. Снігу немає. На біатлонні, тобто 5А, снігу не стріляють. Є другий витяг, він працює. Ну і багато хто запитує за першу трасу, перший витяг. Дивимось, траса 1С. Сніг не стріляється, його там немає. Одиничка чорна, снігу немає, не стріляється. 1Е траса, також снігу немає, не стріляється. Ну і в інтернеті є дуже багато зараз питань, дуже актуальна тема – це те, як взагалі працює курорт, коли немає світла і проблеми з електроенергією. Зараз бачите, позаду мене дим. Значить, ми бачимо дим, який тут, можливо, на камері це не так передається. І бачимо ось генератор. Правильно, це в одному з готелів, друзі, щоб ви розуміли. І на Буковелі так всюди зараз. Ви шукаєте собі гірськолижне спорядження, лижі, сноуборд, шолом, тому подібне. Дивіться опис під відео, у нас є все. А оце наша сімерочка зараз так виглядає. Сьома траса, другий паркінг. Дімон, містер без клейонки. Зараз ідемо беремо, потім будемо бережити тут. Ну і до Редісону так аж до гори воно йде. Ну якщо на лижах не покатаємось, то можна брати, дивіться, санки, клейоночки. Ну люди вже показали рішення, як вийти з ситуації, можна кататись отак от. Друга траса, за неї дуже часто запитують, пишуть, значить, що біля другої траси. У нас працює оглядовий витяг, сама двойка червона, вона не надута. Але траса 2С, яка знаходиться отут, от вона виходить біля Mountain Residence готелю, вона дується, причому інтенсивно вона дулася.
І зараз так само зверху є.
Дується?
Так.
Ні, там не дується.
І з самого верху. Десь на 2С.
А, пушка воно, да-да-да, воно, там 2С, до речі, пушка навіть працює. Сімерка не працює, п'ятерка не працює, не дується, а 2С дується там вверху. Побачили, та отам от. Ну і чуємо знову таки звук, це генератори працюють. П'ятерка стріляється?
П'ятерка, напевно, стріляє, бо чую.
Ні, це генератор тут в самому Medical Resort.
Але там якийсь туман, типу, біля п'ятерки.
Та ні, коли пушка, то туман високий.
В загальному, друзі, що, як, до чого, де. Значить, на трасах. Ні, давайте так. Більшість людей звертає увагу на те, що ми бачимо тут. Сьома траса, двойка, там червона, особливо дуже багато за неї запитують, і на одиничку. Можливо, асоціація цифра 1, перша траса, перша має відкритися. Ні. Зазвичай першими відкриваються це там 12, 17 траса. І через те зараз ті, хто тут біля центру там ходили, наприклад, ви бачите, що надувається інтенсивно траса номер 5, 5А, 5Б. До речі, зараз йдемо по таких от слідах. Це від ратраку. Саме тому надувається ця траса, тому що там вище, там температура холодніша трохи, ніж тут в центрі. Ну і плюс потрібно розуміти, що є південна, є північна сторона, правильно? Є там тінь, є не тінь. Відповідно, дути будуть там, де холодніше. Самі це маєте розуміти всі. Простими словами, чи буде, чи не буде щось і коли це буде. Сьогодні 20 число, мало бути на 20 число, але ви всі бачили, що Буковель переніс цю дату, просто забрали дату, тому що ніхто нічого не може гарантувати, і самі бачите, самі розумієте це все. У нас немає поки що плюсової температури, тому, не знаю, Дімон, ми на що орієнтуємося, на яке число?
Ми орієнтуємося на п'ятницю.
На п'ятницю?
Так, я думаю, п'ятницю.
Я орієнтуюсь на 21 грудня, бо сьогодні що у нас за день взагалі?
Вівторок.
Ну, я на середу.
Ставимо ставку.
Ладно, четвер, 100% буде. Ставте ставки в коментарях. Ну і хто вже впізнав це місце, ви будете зараз в повному шоці, напевно. Тут у нас літо, просто літо. Водаклаб біля водаклабу, найпопулярніший підйомник, найпопулярніша синя траса. 14. Супер. Завтра тут будемо вже кататися. Приходьте на каву включити. Коротше, перекваліфікація. Ми з Дімоном вирішили. Лижі кидаємо, йдемо на ковзани. От де всі люди зараз. Класно зі склом. От чим можна займатися. Йдемо далі. Ну що, ми вийшли до центру самого. Другий витяг, центр. Як тобі, Дімон, зима? Чи ні?
Хочу лижі. Я хочу кататися.
До речі, хто хоче купити лижі, звертайтесь, у нас є лижі, зараз черевики, все є. Є дуже багато різноманітного спорядження, дуже багато різноманітних гірськолижних речей. Сам центр Буковелю. Ось як зараз виглядає, до речі, нова лижна школа. Як вам дизайн? Супер, супер. Пишіть коментарі, як вам подобається. Телевізор переїхав, дитячий майданчик майже готовий. Магазини, все працює повним ходом, окрім траси. Другий витяг стоїть. Оглядовий працює. Хорошо по двойці.
Голо. З Дімоном йдемо далі, підіймаємось на п'яту трасу. По п'ятій трасі йдемо пішки. Вже трошки підтікає, трошки водичка.
Я не пам'ятаю, як я з лижами спускався. <laughs> Як я тут виживав?
Коротше, прикол цієї траси в тому, що тут синя вона, по ідеї. Полога йде дуже сильно, але є два таких моменти, такі якось тут прямо перед другим підйомником. Спуск. Він трошки мощний, люди тут дуже часто падають. Дуже важко, коротше, з'їжджають тут. Ну і зараз ми далі туди піднімемось, то там буде ще одне місце, де люди дуже важко з'їжджають, дуже часто падають. Зазвичай враження у людей такі, що я туди більше не поїду. Вроді інструктора вже захекався, Дімон.
Так, так.
Що робиться?
Вертаємося назад.
Як це ми до сезону готувалися? Що, Дімон?
Фу, я не знаю. Ну, я б з'їхав, напевно, тут на лижах.
З'їхав би?
Та вбився б 3 рази. <laughs>
І який тут гарний краєвид. Вау! О, розказуй, та гора хом'як. Класна гора. Як тут гарно. Як в тому відео дівчина кричала, Дімон, якесь там слово, як тут красиво. <laughs> Кричить пес. О, народа, це зараз вам покажемо. Да, це воно. Це інсайт. Давай пацанам зі снігоходу вступимо дорогу. Та ви що? Йой, повні капці снігу набрав. Що, Дімон?
Нирнув.
<laughs> У мене теж повні капці. Щас буде вам інсайт. Я вже біжу аж під цю гору. Та ви вже бачите, да? Там уже розгорнутий сніг. Це те, про що я говорив. Що сніг будуть горнути, будуть робити все тут, в цьому місці. Що їздить? Ратрак. Супер, побачили? На сьогодні у нас, Дімон, 20, да, число?
Так, 20.
20 число.
Ух!
Супер. До ратраки. П'ятий витяг. Внизу п'ятого витягу, де вертольотна площадка. Ратрак трохи розгортає сніг. Значить, дивіться, бачимо з'їзд до п'ятого підйомника, його роблять. Буде питання, чому його роблять, тому що якщо ми підіймаємось на п'ятому підйомнику і виїжджаємо на 17-ту трасу, значить вже розуміємо, що 17-та траса буде працювати. Далі виїжджаємо на 12-му підйомнику на 12-ту трасу, це найвища точка Буковелю, відповідно, там найхолодніше, тому там сніг стріляється, там буде працювати траса. Ну і відповідно можемо спуститися по 5Б, 5А трасі. А 5А траса веде прямо до п'ятого підйомника сюди. Ну або ж в іншому випадку до другого підйомника, там, де ми з вами були.
Саме тому в цих місцях так багато снігу. Після того, що ми з вами побачили ратрак, ми нарешті дійшли до цього місця. Ми можемо робити вже певні висновки. І ще раз запитаю, Дімон, як ти гадаєш, коли почнеться сезон у Буковелі?
Я думаю, завтра, 21 числа.
21 числа, так?
Так, я думаю, почнеться 21.
Бачите, ми змінюємо свою думку, курорт також може змінити свою думку в певних моментах. Тому я думаю, все-таки 21 число ми вже будемо кататися на лижах в цьому місці, на цьому схилі, на цій трасі. Читайте опис під відео. Дякую всім за перегляд.